Е, якраз напередодні нашої розмови відбулися вибори парламентські у, у Грузії. Результати їх доволі суперечливі є. Наразі маємо екзитпули. Екзитпули, ті, які проводила, проводили провладні соціологи, говорять про перемогу грузинської, грузинської мрії. В той же час інші екзитполи говорять про те, що проєвропейські сили набрали на виборах п'ятдесят два відсотки, і про це говорить президент, президентка цієї країни Зурабішвілі. Отже, там самі вибори відбувалися доволі бурхливо, були порушення, були пачки бюлетнів, хоча б я б не сказав, що це, ну, принаймні з того, що показано, що це було масово. Ну, в, в ЗМІ потрапила тільки одна історія е, з тим. Отже, а що все ж таки відбулося у Грузії, чи хто там насправді переміг? У нас такої інформації ще немає.
Ну, насправді проводилось два паралельних екзитполи, і е, екзитполи просто, ну, зрозуміло, що там була така Горбі компанія найнята е, владою. І, наскільки я розумію, е, по суті, це був механізм фальсифікації. От е, Горбі намалювала п'ятдесят шість відсотків на користь грузинської мрії. Це, звичайно, скандальний результат, бо, наприклад, Edison Research, компанія американська, яка була запрошена опозицією, вона дає результат сорок відсотків, ну, сорок один відсоток на користь грузинської мрії, а разом з тим інші партії понабирали, ну, десь шістнадцять, шістнадцять, десять. Тобто, по суті, історія зводилась до того, що, можна сказати, грузинська мрія одноосібно не могла формувати взагалі коаліцію. Тобто, ну, більшість. Тому, оскільки грузинська мрія заходила єдиним блоком, був сенс створити дзеркальний об'єднаний блок опозиції. Опозиція не пішла об'єднаним, дзеркально об'єднаним блоком. От хочу нагадати вибори двадцятирічної давності українські. Згадаємо, проти Януковича під Ющенка створилась величезна коаліція Україна.
Помаранчева.
І е, відповідно вона розросталася і за рахунок лівих, соціалісти почали підтримувати, Батьківщина почала підтримувати. Тобто <clears throat> цей досвід чомусь грузинам видався непотрібним. Хоча вони прекрасно знають, що, наприклад, ну, в них є дуже схожа історія, наприклад, з нашою Революцією Гідності, бо тоді Тимошенко була у в'язниці, зараз Саакашвілі в Грузії у в'язниці. Але мені здається, що якраз е, влада гра- грамотно використала оцей страх перед Саакашвілі, бо лідери опозиційних партій підозрювали, що якщо вони об'єднаються в єдиний блок, чи не з'явиться запит на Саакашвілі лідера. Ну, він не в тій фізичній формі, щоб керувати країною і вести народ, і не в тій інтелектуальній формі. Але очевидно, що цей фактор дозволив все-таки не дати об'єднатися в єдин, в єдину об'єднану силу на цих виборах для опозиції і ну, запропонувати суспільству об'єднану широку програму. Відповідно, оце дроблення і дозволило владі фальсифікувати вибори. Насправді, ну, я б сказав, що результат був очікуваний, бо в, так, в таких протистояннях влада завжди йде на фальсифікацію. Завжди. Чи це, чи не знали це грузинські лідери опозиційні? Та знали прекрасно. Їх же двоє попередніх виборів грузинська мрія тупо фальсифікувала, причому з застосуванням кримінальних всяких банд і тому подібне. Що вони не знали про це, вони це знали. Але вони, головне, вдавали, що їм не, не треба буде захищати результат виборів в протистоянні з кримінальними бандами. Вони вдавали, що, що вони в білих рукавичках, в білих пальтах вийдуть на центральну площу Тбілісі, і, і все, і влада сама в руки їм паде. Ні. Причому, ну, тут навіть Саломе Зурабішвілі, президентка, вона якби не старалась захистити Конституцію, але і до неї ж у опозиції є свої претензії. Тому за таких обставин саме Саломе Зурабішвілі могла б стати інтегральною фігурою для опозиції. Але, очевидно, амбіції цих царьків, маленьких лідерів цих партій, вони біжать попереду цих людей, а розум десь далеко позаду. Тобто нездатність моделювати перспективи, нездатність прогнозувати поведінку влади – це і є ну, підстави очікуваної поразки.
Зараз, наскільки, оце ми зараз записуємо, по-моєму, опозиція якраз в цей час збирається провадити в центрі величезний мітинг захисту результатів виборів.
Так.
А, а чи результати вибору... Мені здається, що в Грузії зараз не вистачає грузинського легіону, який воює зараз в Україні. Оцих бійців дуже, дуже вивірених, дуже авторитетних, спокійних і, і здатних приймати більш ну, жорсткі рішення, ніж політичні, публічні політичні діячі. От цих людей зараз в Грузії дуже не вистачає.
Володимир, а от дивися, е, та ж Саломе Зурабішвілі сказала, що це поки що результати без закордонних дільниць. Ну, відомо, що в Грузії досить доволі велика діаспора, і в тому сенсі вона подібна на Молдову. А, але в Молдові оця е, закордонна, закордонний округ, він вирішив е, питання виборів в значній мірі. Ну, е,
Ну, не виборів, а референдуму.
так, референдум. А в Грузії це що змінить?
Грузія, справа в тому, що пострадянські країни не вміють організовувати масових виборів за межами своїх країн. Ну, подивимося на Україну. У нас максимум, скільки можна охопити через депредставництво, по-моєму, шістдесят тисяч виборців. А в нас сім мільйонів, сім з половиною мільйонів людей за кордоном.
Так.
<laughs> Ну, а в Молдові ситуація, до речі, ще більш критична, бо в Молдові мільйон людей в Європі. Тобто це, мабуть, сорок відсотків виборців або тридцять п'ять відсотків виборців.
Так, ну третина це точно.
Тобто і навіть при явці в п'ятдесят, по-моєму, п'ятдесят п'ять відсотків явка була. До речі, в Грузії теж, що мене здивувало, дуже низька явка. Теж, по-моєму, п'ятдесят п'ять відсотків явка. Та якби опозиція привела своїх людей на дільниці, мабуть, інший результат би був. Це ж отакі вибори, вони якраз упираються в те, що, наприклад, влада приганяє дисциплінованих бюджетників на, на дільницю і жорстко вимагає звітності явки, а опозиція не може привести за вухо свого виборця.
Але десь ти кажеш, що зараз е, е, грузинська опозиція вирішує питання великого мітингу. Ну, країна маленька, там, можливо,
Ну, до чотирьох мільйонів населення. Треба врахувати ще один фактор, яким насправді опозиція не скористалася.
Фактор, який би мав збивати грузинську мрію. Справа в тому, що в Грузії зараз біля трьохсот тисяч мігрантів з Росії.
Так.
І вони там хамлять, вони, ну, вони привнесли стиль такий антицивілізаційний стиль побутовий в Тбілісі. Вони хамлять, вони там поводяться чван, чванство, хамство, брехня. Вони, вони принижують грузинів. І опозиція на цьому мала б побудувати серйозну політику. Вона цього не зробила. Далі. Ще один фактор. Це ж, по суті, оцей загін. У мене таке враження, що е, якраз спецслужби російські під, е, в лавах цих біженців з Росії, нібито біженців від війни, загнали кілька тисяч, певний легіон е, фізично міцних чоловіків для захисту саме е, влади в Грузії. Тобто там вже на території Грузії були банди російські для захисту грузинської мрії, результатів її виборів. Тітушки російські, які чомусь я не чув у грузинських засобах масової інформації про те, що Іванішвілі позатягував разом з російськими спецслужбами кілька тисяч тітушок, під, якраз щоб захищати результати фальсифікацій. Тобто вони навіть тему, яка виграшна цілком, а скільки конфліктів вуличних було, скільки грузинів постраждало від цих мігрантів, це ж теж, ну, медіа центральні грузинські теж е, замилюють ці теми. Опозиція не змогла конвертувати це, цю загрозу в додаткові голоси для себе.
Володимир, але я от дивлюся населення Грузії, ти, ти, ти говорив чотири мільйона, і я подивився населення Тбілісі, це мільйон двісті тисяч, так? Ну, очевидно, що не всі з них є виборцями, але <clears throat> по суті в них вся задача, щоб провести мітинг, це зіб... великий навіть, це, це зібрати е, людей з Тбілісі, їм навіть не треба тягнути.
І насправді відбувалися мітинги е, чисельністю сто тисяч, п'ятдесят тисяч опозиція, в принципі, в стані зібрати. Зараз це ситуація, яка потребувала б ну, десь тисяч двісті. тисяч двісті людей. І е, інакше влада не поведеться, вона навіть не, не піде на, ну, на спробу перерахунку голосів. Тому тут треба людей виводити, але опозиції простіше було б паралельно у всіх містах вивести людей і показати, що їх більшість. Бо влада на, ну, парирувала ці дії опозиції. Влада за тиждень до виборів виводила провладний мітинг і, ну, звичайно, вона зігнала туди бюджетників, досить велику кількість народу. Тому варто було б і в цьому сенсі хоча б продемонструвати, що проти влади більшість грузин, а, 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 і що е, е, Іванішвілі фальсифікує вибори. От в цьому.
Ну, але я дивлюся, що в такому разі їм і легше і стягнути в Тбілісі, тому що країна невелика, там взагалі можна за дві години позвозити зі всієї Грузії.
Та країна, ну, годину їзди. Можна зібрати на, на приватних автомобілях і на приватних автобусах люди приїхали. Але важливо інше, важливо показати, що є території, на яких грузинська мрія в меншості. Тобто от в нас є території, де «Слуга народу» не може роззявити писок і ніколи не роздявляв. Ну, «Слуга» партія не роздявляла. Вона там ходила тихенько, сопіла в тряпочку і, і просила голоси для якихось централізованих е, голосувань, щоб вдавати, що вони теж впливають, формують політику на місцях. От в цьому сенсі мені здається, що е, е, ну, важливо було б, щоб грузини мали на період підрахунку голосів чітко зафіксовані за певними партіями регіони. І це теж робило б ну, центральну владу нездатною показати завищений результат. Тому що якщо ти програєш якийсь один із регіонів, і, ну, наприклад, Батумі.
Так.
Батумі ти, грузинська мрія програє, і, і її ловлять на фальсифікаціях, і тикають мордою, місцевих жителів звинувачують в фальсифікаціях. Це буде серйозний ляпас. І, і це дасть можливість іншим регіонам переглянути е, е, результати виборів. От головне е, зараз не лише мітинг в центрі, а зараз домогтися, наприклад, перерахунку голосів е, в якихось окремих регіонах негайно. Оце важливо. На, на, на місці, ну, наприклад, в тому ж Батумі за, заблокувати е, територіальну виборчу комісію і не дати їм фальсифікувати, не дати, заблокувати і е, вимагати допуску спостерігачів, допуску е, інспекції незалежного перерахунку голосів.
Тобто, дивися, тобто, от, який період має стати критичним? Тобто, коли вони повинні, ну, принаймні, провести цей міт, мітинг чи мітинги?
За три дні зараз не переглянеться, не буде перерахунку, можна вважати, що грузинська мрія забетонувала результат.
А оця заява Кахи Каладзе, мера Тбілісі, про те, що е, їм потрібна абсолютна більшість, е, це куди? Чи це просто заява?
Каха дуже залежний від Іванішвілі. Він, він був міністром енергетики, він мер Тбілісі. Тобто він вигодонабувач від влади грузинської мрії. Ми чомусь вважали, що якщо він грав в Україні чи в Італії, то він набрався демократії. Ні, нічого подібного. Гроші вирішують більше для таких людей, ніж демократія. Тому він захищає свої капітали. Він, він мультимільйонер досить серйозний. Тобто він, він, звичайно, статки його не такі, як Іванішвілі, бо Іванішвілі головний олігарх Грузії. Але хочу нагадати, що, до речі, активи Іванішвілі в Європі заблоковані. По-моєму, заблоковано чи не сім мільярдів доларів. Так що в випадку чого, в випадку перемоги революції, а тут е, виглядає так ситуація, що е, все, все або, або революція, або хомут. Е, тобто е, олігархат е, на чолі з Іванішвілі пішов в жорстку зарубу, те, що називається, тобто вони або фальсифікують, і, і, ну, або вони узурпують владу, або вони програють і їх вивішують на ліхтарях у центрі Тбілісі. Ну, ну, умовно кажучи, або сидять довічно, тому що вони встигли заробити на довічні терміни, в тому числі, по-моєму, Каха Каладзе.
М, да. Е, тобто тут ми мусимо <clears throat> найближчі три дні чекати, і до наступного тижня вже буде готовий результат, по суті.
Ну так, ну, справа в тому, що грузинській мрії то особливо суспільству нічого запропонувати. Справа в тому, що почалися санкційні дії щодо Грузії. І,
А, добре, а що, а, а от що нам з, з тих виборів е, у, у Грузії? От як це впливає на Україну?
а нам треба готуватися до того, що Зеленський і Єрмак будуть організовувати фальсифікації в стилі грузинської мрії. Ну от, от ми бачимо, як зараз одна модель скупки голосів була задіяна у Молдові, і зараз дуже дивна історія, бо ну, люди починають озиратися на Санду, і Санду ж теж дуже складний, в складному становищі. Наприклад, електроенергію то Молдова отримує головну із Кучурган, із Придністров'я.
Так.
Ми бачимо, що придністровський фактор на цих виборах не грав ніякої ролі.
Більше, мабуть, грала Гагаузія, і ми точно бачили, як Росія використала гроші для підкупу на виборах Євгенії Гуцул, башкана Гагаузії. Потім вона зустрічалась з Путіном, до речі, Євгенія Гуцул. Отам була пряма скупка голосів. Ну, Гагаузія не така велика, там, по-моєму, вісімдесят тисяч виборців.
Так, небагато.
Але от по відношенню до Майї Санду вона дійсно якось так проскочила цей російський чинник, що багато людей почали підозрювати, що вона знайшла якісь компромісні ходи. Тобто ми ж пригадуємо, що українські спецслужби вивезли одного громадянина України, який колаборант, працював на окупацію Луганщини, але цей кадр сидів півтора роки в Молдові, і жодні спецслужби молдовські його не чіпали. А він організовував якраз підкуп виборців проти Санду. Аж, аж в якусь останню хвилину українські служби виявили і вивезли його з території Грузії. Ой, Молдови.
Mm.
Тому є одна модель е, підкупу, яку Росія випробовує у Молдові, інша модель – це грузинська. І я думаю, що ці практики, ну вони ж дуже схожі, до речі, на, на ту скупку голосів та заливання грошима, яке робили під Януковича. Ми ж це дуже добре пам'ятаємо. Янукович же не, не, не за власні кошти вів свою кампанію.
Mm.
Так що от, от тут питання е, зараз, звичайно, що е, в Грузії це парламентські вибори, а в Молдові це президентські, це трошки різний характер виборів. Але і там, і там питання е, відвороту від європейського курсу на шальках терезів. І в Грузії, по-моєму, ця вже катастрофа е, деєвропейзації зайшла дуже далеко. Причому, що цікаво, що е, от опозиція, вона має єдиного реального великого проєвропейського лідера, це Саломе Зурабішвілі, яка в дуже жорстких контрах, в дуже, ну, таких тяжких протистояннях із грузинською мрією, але щось вони не дуже спішать її підтримувати, Саломе. Я розумію, що в Грузії президент – це така, ну, дуже символічна фігура з меншими повноваженнями, ніж у Молдові. Але, ну, от маємо таку історію дивну.
Ну, зрештою, ми не маємо там інш, іншого, іншого, іншої Саломе Зурабішвілі, ніж та, що є.
Ну, так.
Е, та, отже, е, в дійсності вибори е, у Грузії – це питання е, ще кількох днів, це, як сказав Володимир.
які треба просто спостерігати. Для нас це дійсно дуже важливо. І бачите, воно так співпало в часі вибори у Молдові і у Грузії, двох важливих, хоч і невеликих країнах для нас. І всюди ситуація відкладена, ну, в Молдові трошки довше, мабуть, буде, у Грузії це швидше, можливо, вирішиться, якщо там не буде якихось інших моментів заворушень і так далі.
До речі, хочу в цьому світлі нагадати, що зараз відбуваються і вибори в Болгарії. За чотири роки це сьомі вибори. Сьомі парламентські вибори, і ніяк там не сформується коаліція. До речі, ця колотнеча призвела до того, що Болгарія досі не ввела євро в обіг. А Болгарія для нас дуже важлива, бо Болгарія – це один з виробників радянських калібрів зброї.
Ну, так.
І нам, нам вони дуже потрібні, ці боєприпаси. І нам потрібна Болгарія як стабільний друг України.
Так, власне, тобто ці всі закордонні вибори, закордонна політика, вона зараз дійсно дуже серйозно впливає на ситуацію в Україні, в якійсь країні більше, в якійсь країні менше, звичайно, і тому про це треба говорити, аналізувати.
Речі, Олександре, ми ж починали з того, що українська влада готується до фальсифікацій. <laughs> Дивись, як воно завернуло, ну, тема зайшла на ці паралелі.
Так. Так, отже, нагадую ще раз, це був Володимир Цибулько, політолог. Ми сьогодні обговорили дуже такі е, гарячі новини, новини, які міняються. Ну, наприклад, ситуація у Грузії зараз може мінятися буквально погодинно. Я навіть не знаю, коли, коли це інтерв'ю вийде, воно вже може і застаріти настільки швидко. Ну,
<laughs>
так що, але в будь-якому разі ми говорили про тенденції. Підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько Т В. <clears throat> Взаємодійте з каналами, там, своїми реакціями, своїми коментарями. Це теж дуже важливо. Ну, і всім доброго здоров'я і перемоги. Дякую.